Вітаю, друзі! Раді знову вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну картопельку з лисичками, просто пальчики оближеш. Почнемо з підготування цибульки. Очищаємо та нарізаємо її кубиком. Сьогодні ми готуємо нашу картопельку саме з лисичками, бо їх сезон якраз у розпалі. Проте буде дуже смачно також і з іншими лісовими грибами. Далі нам знадобиться часник. Очищаємо та нарізаємо один зубчик, цього буде цілком достатньо. Якщо ж ви не маєте свіжого часнику, можна додати в кінці приготування сушений, це також буде дуже смачно. Саме зараз у розпалі грибний сезон, і ми радимо скористатися цим. Ви можете зробити грибні заготовки на весь рік. Грибочки можна заморозити або ж засушити, кому як більше до вподоби. Тепер приступаємо до лисичок. Лисички попередньо замочуємо на п'ятнадцять хвилин в холодній воді та очищаємо від залишків бруду. Після цього заливаємо ємність з лисичками молоком для надання ще більш ніжного смаку. А також молоко використовується для того, щоб лисички не гірчили. Розігріваємо пательню з олійкою та викладаємо нарізану цибульку. Не забуваємо весь час помішувати, щоб наша цибулька не пригоріла. Далі додаємо ще трішки олійки та викладаємо наші лисички. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Продовжуємо обсмажувати, весь час помішуючи. До речі, якщо ви використовуєте заморожені свіжі лисички, то після розморожування обов'язково їх відваріть та кілька разів міняйте воду. Тепер додаємо подрібнений часничок. А ви знали, що лисички називають лісовими королевами? Ще в Давньоримській імперії гриби подавали на стіл імператору, а в сімнадцятому столітті у Франції страви, приготовлені з лисичок, вважалися делікатесом для аристократів. Наприкінці приготування додаємо сіль та спеції за смаком. Лисички можна подавати не тільки з картоплею, а ще й готувати різноманітні страви, такі як різотто з лисичками, брускета чи піца з лисичками, суп-пюре з лисичок. До речі, рецепт дуже смачного супу-пюре з лисичками вже є на нашому каналі, тож переходьте та дивіться. До такого супу ніхто не залишиться байдужим, навіть той, хто не полюбляє перші страви.
Поки лисички смажаться, відварюємо картопельку. Відварювати її будемо цілою. Головне тут добре її помити. Коли картопелька зварилася, зливаємо воду, додаємо вершкове масло та розминаємо картоплю. Слід зазначити, що цю страву, а також страви з інших грибів, не рекомендується їсти на ніч, оскільки це велике навантаження на шлунок. Тож ідеально ця страва пасуватиме до обіду. Молоду картоплю можна розминати не повністю, а зі старої краще зробити пюре. Тепер додаємо до картоплі лисички, все ретельно перемішуємо. Ось і все. Наша смачнюща картопелька з ароматними лисичками готова. Спробуйте приготувати і ви. Це дуже смачно. Повірте, а краще перевірте. Подавати цю страву можна зі сметанкою, так ще смачніше. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео!